Вчора відбулося жеребкування півфіналу Кубка України. Наскільки і чи задоволені ви його результатом?
Я кажу, що ми дивились поруч з президентом, е, дуже спокійно віднеслись к жеребкуванню. Е, У нас немає різниці, з ким було грати в півфіналі. Кожного суперника поважаємо. Е, Ну, це незабаром гра. Е, Зараз ми готуємося к возобновленню чемпіонату. Е, Ближче к півфіналу е, будемо е, міркувати, як обіграти е, Ворсклу.
Якщо чесно, ми вже дійшли до, до такої стадії, до півфіналу, що нам е, без різниці було, е, з ким грати. У нас є свої задачі, і ми рухаємося до них. Е, такий супер-, суперник випав, будемо до нього готуватися, працювати, розбирати, тому
Те, що ви Ворсклу перемогли в, в У П Л три нуль, не розхолоджує якось? Чи це зовсім інший матч?
а, зовсім інший це, це кубок. Кубок завжди е, складається з одного матчу, можливо, навіть після матчу там серія пенальті, додатковий час, тому тут е, настрій буде зашкалювати, так скажемо, і я впевнений, що наша команда, що команда суперника віддасть всі сили на футбольному полі, тому те, що було в чемпіонаті, немає ніякої різниці. Що це, це вже, це вже минуле. Ми зробили виводи, розібрали ту гру і будемо готуватися на, на кубок.
Півфінал, ви самі розумієте, що команди, які добрались до півфіналу, завжди е, поганих суперників немає. Тому ми очікували будь-якого суперника, але тому що, тому що нам попалась Ворскла, я думаю, що це непоганий результат для нас. І в нас є більше шансів вийти в фінал. Емоції більш позитивні, ніж е, розчарування, так скажемо.
Найбільше не хотілося Шахтаря, правильно?
Ну, я думаю, це був вже би не півфінал, а фінал, я так думаю.
Ви так завжди дотягуєте останнім часом кубкові ігри до пенальті, там, так, щоб по максимуму, так?
Ну, знаєте, по-перше, суперники, це нам попадали такі, що вони також не хочуть програвати. І для нас це в першу чергу дуже непогано. Ми гарний е, Суперник для усіх, а тим паче зараз всі вважали, що команда, яка вийшла з першої ліги, ну така собі, так скажемо, не дуже, і всі на нас, так скажемо, дивились звисока. Але ми доказали, що це все помилки.
Тобто вас, до вас вже готується інакше?
Зараз, я думаю, я вже казав у своєму інтерв'ю, що зараз буде зовсім по-іншому на нас настрій, тому що команда показала всім, що ми не хлопчики для биття, а претендуємо на призові місця.
Як вам здається, що буде вирішальним у цій грі? Що вийде на перший план, от саме в кубковій?
Ну, подивимось, ще багато часу до, до матчу. Тому подивимось, у нас зараз триває е, підготовка, ми працюємо на зборах ще, е, тому ще є час. Е, тренери наші, я думаю, е, по максимуму нас підготують, дадуть нам інформацію, яка нам потрібна, і ми будемо вже ближче до матчу, можна буде сказати, що, що, що вийде на перший план.
Те, що поєдинок вдома буде, це величезний плюс.
Так, звичайно, завжди добре грати при своїх трибунах, при своїх вболівальниках, які тебе завжди підтримують, навіть якщо зараз в такі часи їх нема на стадіоні, але вони завжди з нами в наших серцях.
Це наша домівка, це наш рідний стадіон, і е, рідні стіни завжди допомагають.
Непогано, що граємо вдома. Ми поважаємо наших вболівальників. Це буде цікаво.
Хто фаворит цієї зустрічі?
п'ятдесят на п'ятдесят. Я не люблю говорить, кто фаворит. Поле все покажет, подивимося.
Всім привіт! На нашому ютуб-каналі ми багато розповідаємо про життя команди. Напиши, якого контенту тобі хочеться більше.